Amigos, усім привіт! Hola a todos! Це моє перше відео у дві тисячі двадцять шостому році, і я принагідно хочу вас привітати з Новим роком. І у цьому році хочу вам побажати нарешті вивчити іспанську, нарешті заговорити цією мовою і нарешті виконати ту обіцянку, яку ви відкладаєте е, довший час у довгий ящик. Я це як ніхто прекрасно розумію, але давайте цей рік стане таким роком змін, роком, коли ми нарешті дійдемо до тієї цілі, яку ми так е, довго чекали і так довго хотіли. Аміго, сьогодні я хочу поговорити з вами про методи, про дуже цікаві методи, які допоможуть нам подолати, або якщо повністю не подолати, то тоді зменшити ось цей мовний бар'єр, який є присутній майже у кожного студента. Неважливо, чи це студент рівня А один, що є нормою мати ось цей мовний бар'єр, чи мова йде про студента рівня Б два, коли вже начебто є ось цей багаж знань, але розмовляти все одно буває важко. Тож давайте сьогодні поговоримо про ці різні п'ять методів, п'ять таких цікавих лайфхаків, які допоможуть нам зменшити або навіть подолати ось цей мовний бар'єр. Але, амігос, якщо ви бачите мене вперше або вдруге і нічого про мене не знаєте, тоді давайте познайомимося, тому що для мене не менш важливо, щоб ви розуміли, звідки ця інформація, а не просто, що це за no-name людина, дає якісь поради, лайфхаки. Тому давайте я трішки розповім про себе. Отож, мене звати Марта, я авторка блогу «Іспанська з Мартою», власниця онлайн-школи іспанської мови. А я проживаю в Іспанії більшу частину свого життя. Я проживаю в Іспанії вже шістнадцять років. А я переїхала сюди, коли мені було тринадцять. Це такий вік, начебто ти дитина, тобі мова дається легко, але не так легко, як ти переїжджаєш в якусь іншу країну, коли тобі три, наприклад, і ти вивчаєш це як свою рідну мову. Тому мені відомий ось цей шлях, коли ти вивчаєш мову з нуля повністю, коли ти нічого не розумієш, коли доводиться вивчати іншу мову з нуля. Цей шлях я також пройшла. Тому я знаю, як це, я знаю, які методи працюють, які методи не працюють абсолютно. Ось, і для мене важливо, щоб студент отримав дійсно максимально крутий результат, тому що я теж там була, я теж знаю, як це, і для мене це справді важливо. Попри це, за освітою я філолог, я здобула свою освіту в університеті Аліканте і також захистила диплом магістра в університеті Небріха в Мадриді. Ось, тому насправді моя траєкторія будується не лише на моєму власному шляху вивчення мови, а також на цьому філологічному підґрунті. Я знаю, як працює вивчення мови, я знаю, що працює, і знаю, що не працює, що не менш важливо. Тому давайте сьогодні ми детально обговоримо всі методи, які дійсно класно працюють на практиці, щоб нарешті заговорити іспанською. Насправді, можливо, зараз ці методи звучатимуть максимально дивно, особливо якщо ви ніколи цього не робили, але це дійсно працює класно, перевірено на практиці. І давайте ми почнемо з першого методу. Отож, перший метод.
А як ви розумієте, всі ці методи будуть полягати в тому, щоб ми мали можливість розмовляти, тому що класно знати граматику, не менш важливо її вивчати, тому що без граматики немає практики, без практики немає граматики. Ось, але дуже важливо саме розмовляти. І наш такий перший метод – це, звичайно, що проговорювати ті дії, які ми виконуємо. Я знаю, що це звучить максимально дивно, але це класно працює. А цей метод гарно відпрацьовує ось цей presente continuo, коли ми говоримо про теперішній тривалий час, про дії, які відбуваються в моменті. І, наприклад, ми йдемо, щось беремо, щось готуємо, щось читаємо, щось десь складаємо. Все це потрібно проговорювати. Спробуйте просто якийсь день виділити і проговорювати всі дії, які ви робите, або ж більшість дій, які ви робите. Ну, наприклад, estoy preparando el desayuno, я готую сніданок. Estoy eh, haciéndome el té, я готую собі чай. Estoy maquillándome, я фарбуюся. Тобто ось такі маленькі побутові дрібниці дії, які ви робите впродовж дня, ви можете їх проговорювати, говорити їх просто вголос, говорити їх до себе. І тоді це буде дійсно е, ось так гарно працювати, тому що ви будете вже задіяти ваш мозок, ви вже будете його включати в цю іспанську, і це дійсно гарно працює. Якщо ж ми ще не ознайомлені з цим теперішнім тривалим часом, ми можемо просто проговорювати ці дії в інфінітиві. Preparar el desayuno, hacer el té, maquillarse чи maquillarme. Тобто ми можемо просто їх говорити в герундії. І це також гарно працює, але якщо ми вже знаємо ось цей герундій, тоді давайте будемо їх проговорювати саме в цьому часі. Герундій розглядається на рівні А один, А два, тому я думаю, що якщо ви вже трішки знаєте ось іспанську і маєте таку базу, тоді у вас точно є така можливість. Другий метод, який мені дуже подобається, це той, про який я розповідала в своєму Reels, і це про написання щоденника. Писати щоденник іншою мовою, яку ми вивчаємо, надзвичайно корисно, надзвичайно цікаво. І насправді тут ми можемо задіювати різноманітні конструкції, різноманітні часи. Якщо ми описуємо, наприклад, дії, які відбулися сьогодні, ми будемо використовувати такий минулий час, як pretérito perfecto, тому що ми говоримо про дії, які відбулися в незавершений період часу. Тому ось ці дії вони використовуються, будуть використовуватися в цьому часі. Якщо ж ми говоримо про вчорашні події, ми будемо використовувати pretérito indefinido, тому що цей час говорить про вже завершені періоди часу. Тому тут нам підійде вже інший час. Ми тренуємо декілька часів. Якщо ж ми говоримо про наші спогади з минулого, ми кажемо, що колись в дитинстві я любила грати в хованки, я грала в теніс, я любила те і те, ми їздили до бабусі там щосуботи і так далі, то ми вже тренуємо ще інший минулий час, а саме pretérito imperfecto. Тому це дійсно класний спосіб прокачати минулі і також і майбутні часи, якщо ми говоримо про якісь наші плани, цілі, мрії І так далі. Особисто я рекомендую писати щоденник щодня, внести це в нашу звичку. Ми можемо писати про такі звичайні побутові речі, звичайні побутові події. Я пішов в супермаркет, я приготував ось таку страву, я зробив ось те і те впродовж дня. Можемо комбінувати теми, можемо знову ж таки описувати те, яким було наше минуле п'ять років тому. Ми можемо описувати, про що ми мріяли п'ять років тому, де ми проживали, де ми працювали, про що ми мріємо зараз, якими є зараз наші цілі. Бачимо, що цей другий метод вже не є пов'язаний саме з мовленням, тобто ми тут не говоримо, але цей метод гарно працює для того, щоб ми почали думати іспанською, тому що дуже часто ось це думання іншою мовою нам допомагає почати нею розмовляти. До речі, ви можете ще й писати щоденник і навіть зачитувати ваші тексти вголос. Це буде ще краще працювати, тому користуйтеся ось такою практикою. Переходимо до методу номер три, і це інтерв'ю з собою. Я ось так називаю цю методику, вона також надзвичайно круто працює. І просто уявіть, що ви є гостем якогось подкасту, якогось інтерв'ю, вас щось запитують. А як тобі вдалося це? А як ти переїхала в Іспанію? А ким ти працюєш зараз? А що ти плануєш? Тобто ось такі типові питання інтерв'ю. Ми можемо також уявити, що ми гість якогось подкасту, якогось інтерв'ю і якось це все описувати. Говорити вголос, говорити сам з собою вголос, уявляючи, що ми на якомусь інтерв'ю. Це дуже гарно працює. Ще один класний такий формат – це можуть бути звичайні відеоблоги, де ми можемо описувати знову ж таки наші дні, нашу рутину іспанською. Але я розумію, що, можливо, на відео може бути якийсь певний бар'єр, тому що в дуже багатьох людей з'являється бар'єр саме до камери. Я пригадую навіть, як в мене це було, я бачила камеру, все. Я не могла говорити ні українською, ні іспанською, ні англійською, жодною мовою. Це було дуже важко. Хоча, наприклад, якщо говорити про такі завдання, вони в нас є на курсах, на моїх навчальних програмах. Я завжди говорю студентам, щоб вони записували такі міні-відео. І насправді це дуже гарно працює. Тому якщо у вас є така можливість, ви також можете це робити. А якщо простіше без камери, тоді просто говоріть самі з собою, щось розповідайте, якісь історії, пробуйте. Я знаю, що це може бути з помилками, що є нормально, цілком. Помилки – це норма, їх не варто боятися. Ось, але це також дуже гарно допомагає. Розмовляти, розмовляти, розмовляти сам з собою. Це норма. Я знаю, що збоку це виглядає дивно, але це гарно працює. Переходимо до методу номер чотири. Він є простіший, він ідеально підійде для початківців, хоча гарно підходить до, для кожного рівня, але для початківців це просто бездоганно. І це звичайне створення речень. Тобто ми бачимо якусь лексику, ми її вивчаємо в процесі. Наприклад, ми вчимо там тему фруктів, тему їжі, тему інтер'єру. І замість того, щоб просто записувати ці слова в стовпчик, в зошит, ми також це можемо робити, але як їх правильно вчити? Не просто зубрити, не просто la mesa, стіл, la ropa, одяг. Ми повинні створювати речення. Ми створюємо речення з цими словами, повноцінні речення.
Якщо ми на рівні від нуля до А один, це можуть бути максимально короткі речення, наприклад, La mesa está en el salón, llevo una camiseta lila, у мене jersey, jersey lila, так? Тобто це такі можуть бути маленькі короткі речення, але це вже також гарно допомагає запам'ятати лексику. І знову ж таки допомагає нам починати трішки думати іншою мовою. Взагалі такий гарний показник, коли ми починаємо думати іншою мовою, це коли в нас вплітаються, наприклад, коли ми розмовляємо українською, в нас іноді проскакують, так, іспанські слова. Я знаю, що це звучить трішки як суржик іспансько-український, але це вже гарний показник, що ви починаєте думати іншою мовою. Тому, якщо у вас це відбувається, я вітаю вас, ви вже на цьому шляху. І створення речень дуже гарно допомагає А. Почати думати іспанською, Б. Правильно вивчати лексику. Ми переходимо до п'ятого методу, який є таким найбільш універсальним, це спілкування з носіями. Насправді, спілкування з носіями – це дуже круто, це допомагає втратити ось цей мовний бар'єр. І насправді, якщо у вас немає такої можливості спілкуватися з носіями, то ці е, можливості, цю таку е, атмосферу спілкування з носіями можна створити штучно. Це можуть бути розмовні клуби, які проходять зараз дуже якісно. Тобто це розмовні клуби з носіями, носій надає такий детальний фідбек помилок. Тому насправді ці умови можна створити штучно, не обов'язково мати величезну компанію іспанців, зі всіма спілкуватися день і ніч. Якщо ви маєте таку можливість, це дуже круто, але якщо ні, це абсолютно не проблема. Наприклад, коли я вчила іспанську, я пригадую, що я почала її вивчати ще в Україні, коли я починала, коли я знала, що я буду приїжджати вже в Іспанію, на той час не було нічого, не було ані онлайн-навчання, не було ані розмовних клубів, і тоді ситуація була значно важчою. Зараз у нас є можливість займатися онлайн, у нас є можливість мати спілкування з носіями онлайн, тому це все можна створити. І взагалі, на мою думку, навіть краще працюють іноді ось ці розмовні клуби, ніж просто звичайне спілкування в деяких моментах, тому що іспанці, якщо говорити про таке реальне спілкування, вони не будуть тебе перевіряти за щораз. Їм достатньо тебе зрозуміти. Якщо ти скажеш речення з помилкою, там, або з багатьма помилками, там, помилка на помилці, але іспанець тебе зрозуміє, ну тоді йому цього достатньо, і він не буде тебе виправляти, там, а ні, тут повинен бути прикметник, а тут іменник, а тут ще щось, а тут ось такий минулий час, а не цей минулий час. Тобто цього не буде, іспанець не буде тобі давати виправлень чи фідбеку, як повинно бути правильно. А ось коли ми говоримо про навчання, про розмовні клуби, про такі великі навчальні програми, то там, звісно, що ми будемо розуміти, що, як, як правильно, чому так правильно, а чому так неправильно. Тому цей фідбек насправді дуже-дуже важливий. Тому, amigos, ми маємо ось такі п'ять різних методів, які допомагають нам зменшити ось цей мовний бар'єр, почати думати іспанською, почати розмовляти іспанською, втратити ось цей страх розмовляти мовою. Тому прошу, користуйтеся, вони доступні для кожного.
І я впевнена, що у вас все вийде. Якщо ж ви плануєте в цьому році дійсно дійти до певного рівня іспанської мови, якщо ви дали собі обіцянку «давай, вже в цьому році все, я ось маю здобути цей А один, А два, Б один, Б два чи ще щось, скласти іспит DELE, чи там ще якась ціль, тоді ласкаво прошу, з цим ми можемо вам допомогти. Якщо говорити про мої навчальні програми, то вони стартують вже двадцять шостого січня, і це три навчальні програми від нуля до А один, від А один до А два і від А два до Б один. Це навчальні програми, які тривають від восьми до дванадцяти тижнів, і де я працюю зі студентом індивідуально, з кожним студентом. Динаміка навчання є такою, що ви переглядаєте відеолекції, виконуєте домашнє завдання, яке знаходиться на суперзручній платформі, і потім надсилаєте мені на перевірку. Після цього я все ретельно перевіряю і надсилаю вам дуже глибокий фідбек, які помилки ми маємо, що можемо скоригувати, як ми це коригуємо, на що ми опираємося. Тому це дуже-дуже плідна праця. Тому, якщо ви хочете розмовляти правильно, підтримувати діалоги на різноманітні теми, бути прекрасним співрозмовником, інтегруватися в іспанське суспільство, мову потрібно вчити системно і якісно, не десь там Duolingo виконати кілька вправ, подивитися якийсь там уривок фільму іспанською чи ще щось. Це може бути як додаток, але ніколи як таке основне наше навчання, тому що тоді ми результатів, на жаль, не будемо бачити ніяких абсолютно. Можливо, щось десь вивчимо якесь слово, але системи у нас не буде. А це найгірше, що ми можемо зробити у вивченні мови. У нас існують три різних тарифи, з якими ми можемо пройти всі навчальні програми на рівні А один, А два та Б один. Це тариф стандарт, професіональ та тариф ВІП. Тариф стандарт – це те, що я писала щойно, тобто йдеться про онлайн-курс, який ми можемо пройти і переглядати в зручний для нас час, в зручному для нас місці, виконувати домашні завдання і мати мій індивідуальний супровід. Тобто все це – це про тариф стандарт. Якщо ми говоримо про тариф професіональ, це все, про що я розповіла попередньо, але плюс також ще розмовні клуби з носієм мови, які проходять під час навчання для того, щоб ми могли ще більше здолати цей мовний бар'єр. Ще більше, тому що в загальному вісімдесят п'ять відсотків завдань, які є на курсі, це саме розмовна практика. Але тут ми маємо ще більше всієї практики. Також тариф професіональ включає онлайн-сесію, фінальну сесію зі мною, де ми розбираємо питання, які у вас залишилися після навчання. І також сюди входить ще моя книга «сто помилок початківця». Тому тут ми говоримо про тариф професіональ. А ось тариф ВІП – це все, про що я говорила попередньо у тарифі професіональ, але також ще й групові заняття зі мною, які проходять під час навчання у маленьких групках. Тобто періодично ми зустрічаємося також у форматі зустрічей, які проходять наживо в реальному часі. Тобто тут ми маємо аж три взаємодії: і онлайн-уроки в записі, і розмовні клуби з носієм мови, і також група зі мною. Тому щотижня ви матимете якусь зустріч або зі мною, або з носієм мови. Також, попри це, ви маєте доступ до діджитал-бібліотеки, тобто ви маєте діджитал-бібліотеку ресурсів, де зібрані Надзвичайно цікаві подкасти, матеріали, підручники. Це як такий додаток, тобто ви можете там знайти багато різних цікавих матеріалів, щоб ще додатково щось мати змогу переглядати, читати. Там також буде зібрана художня література, тому це такий ще додатковий ресурс, щоб ви мали на увазі. Також сюди входить сесія у записі з психотерапевтом Анастасією, яка насправді дуже цікаво розповідає про мотивацію. Я знаю, як важливо не втрачати мотивацію, коли ми вивчаємо мову, тому що дуже часто ми можемо захопитися іспанською чи там ще якимось хобі, а потім дуже різко втратити інтерес. Але насправді, якщо ми знаємо, як керувати нашою мотивацією, а тут є такі конкретні фішки, то це дається значно легше. Тому я попросила спеціалістку Анастасію, щоб вона записала нам ось таку онлайн-лекцію про мотивацію, яка є дуже цікавою. Я для себе особисто взяла також багато всього. І також ще дві онлайн-сесії на початку і в кінці навчання. На початку навчання ми поставимо певні цілі, ми будемо говорити про те, що ми хочемо досягнути, чого ми хочемо досягнути, чого ми прагнемо. І в кінці ми будемо підбивати підсумки, ми будемо аналізувати питання, які в нас залишилися, ми будемо підбивати підсумки навчання, тому додатково до цього ще додаються такі дві онлайн-сесії попри групове навчання зі мною. Насправді, якщо говорити про тариф професіональ та ВІП, я запускаю їх не кожного потоку, запускаю їх приблизно двічі-тричі на рік. Тому, якщо вам якийсь з цих тарифів відгукується, якщо ви відчуваєте, що ви б хотіли мати заняття з носієм або ж групові заняття зі мною в маленьких групках, тобто, якщо вам ці речі відгукуються, тоді ласкаво запрошую вас на січневий потік, бо в наступному потоці, ймовірніше за все, не буде ось цієї можливості приєднатися до професіональ чи до ВІП. Програми тривають від восьми до дванадцяти тижнів, і за цей час, за цей проміжок часу ми вже можемо побачити конкретний результат. Якщо говорити про мої навчальні програми, то вони дають конкретний рівень іспанської мови. Наприклад, програма від нуля до А один дає рівень А один, програма від А один до А два дає міцний рівень А два. Так? Тобто не йдеться просто про якийсь такий курс, де ми можемо трішки підтягнути нашу іспанську, а йдеться про програми, які дають конкретний рівень мови. Тому, амігос, якщо вам відгукується ця ідея, чекатиму на вас. Залишаю посилання в шапці під відео, де ви зможете забронювати навчання, своє місце. Дякую вам, побачимося у наступних лекціях і hasta pronto!